Приклад поводження з грошима. Хлопчина, тридцять два роки. Він працює на роботі і в нього зарплата, це його основний дохід, сорок тисяч гривень в місяць. Плюс він ще додатково заробляє на таксі. Він каже, я це люблю, каже, я собі таксую, і там я з ним і познайомився. Він каже, але я ще маю накопичення, тобто це там депозити, облігації, тобто то, що він знає. І каже, там в середньому це дає там йому дванадцять відсотків в рік. І він каже, я вже маю стільки капіталу, що маю мінімум десять тисяч гривень кожного місяця. І що він робить? Він каже, моя основна задача і мій фокус уваги – це на е, то, щоб мати гроші, які би давали мені гроші. Тобто я формую собі капітал. І він каже, от цих десять тисяч гривень, які я заробляю з таксі, каже, я люблю таксувати, тому що я збільшую собі свій капітал. Каже, я всі ті гроші закидую сюди. Мало того, кожного місяця я мінімум десять тисяч гривень закидую на інвестиції. Мало того, ці десять тисяч гривень, які мені приходять з інвестицій, я їх назад повертаю сюди. Тобто в нього сумарно додається тридцять тисяч гривень кожного місяця до інвестицій. За рік він добавить собі мінімум триста шістдесят тисяч гривень. Тобто, друзі, при зарплаті в сорок тисяч, в чотириста вісімдесят тисяч в рік людина ще додатково заробляє, він вже сформував собі капітал. І для чого це все робиться? Це все робиться для того, що колись зарплата закінчиться, таксувати він не захоче. І в людини колись буде капітал, з якого він зможе собі дозволити жити вже не працюючи. Тобто, і це можете собі вирахувати. А скільки треба мати капіталу, от для себе ви можете вирахувати, щоб ви могли собі жити так само, як ви зараз живете, не працюючи. Тому що гроші можуть давати гроші. І е, уявіть собі от таку картинку, тобто е, людині зараз тридцять два роки, і в нього вже є капітал, і він цей капітал собі додає. І наступить якийсь момент, тобто це цікаво, от можете собі вирахувати, в, який, в якому віці це, в цієї людини буде капітал, який буде, який дозволить їй отримувати там від сорока тисяч гривень в місяць, коли капітал в середньому дає дванадцять відсотків річних. Це дуже класна математика. От, до прикладу, ви можете вирахувати, скільки в нього зараз на рахунку. В нього зараз приблизно там мільйон двісті, мільйон чотириста, які дають йому там чистими десять тисяч, тому що ще податок є на депозити, ну, з облігацій немає такого.
Але тепер е- до мільйона двісті додати ще триста шістдесят, це вже буде мільйон п'ятсот. Тобто, якщо він буде далі продовжувати там по десять тисяч поповнювати з зарплати, по десять тисяч з таксі, а мабуть, це буде більше, тому що зарплата в наступний рік в нього точно буде більше, дохід з таксі буде більший, тобто він буде більше відкладувати, тому що це ще інфляція і так далі. Тобто більше поповнення – це так якби обганяти інфляцію собі. І тепер наступне, що є, уже тут буде не десять тисяч гривень, а тут уже буде тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять тисяч. Тобто наступить момент, коли ось це джерело доходу буде давати уже по сорок тисяч. Тому такий, така цікава, от, такий цікавий приклад. Ділюсь, можливо, вам також стане в нагоді, можливо, це буде хорошим прикладом для того, що ви так само будете більше заробляти і, мало того, будете мати капітал, з якого зможете жити.